Кожен фермер, який займається вирощуванням культур, знає, що будь-яка рослина потребує підживлення та забезпечення поживними мікро- та макроелементами протягом всього періоду вегетації. Соя, соняшник, кукурудза чи будь-яка інша культура потребує достатньої кількості поживних речовин, щоб дати гарний врожай. Попри внесення мінеральних добрив, рослини потребують додаткового живлення. Для вирішення цієї задачі широким попитом серед аграріїв користуються стимулятори росту рослин. Стимулятори росту – це препарати, що містять у своєму складі біологічно активні речовини. Це спеціально підібране поєднання поживних елементів, за допомогою якого аграрії можуть впливати на вегетацію культури. Стимулятори росту не тільки пришвидшують процес розвитку, вони допомагають розкрити потенціал культури, покращити індивідуальні сортові характеристики. Це вкрай важливо, коли мова заходить про промислове рослинництво, націлене на отримання максимального прибутку за мінімальних витрат. Компанія імекс агро пропонує до вашої уваги aminorost – комплексний стимулятор росту, який містить набір основних вільних амінокислот рослинного походження. Також до складу препарату входять мікро- і макроелементи та інші біологічно активні речовини. Дозування складає від одного до двох літрів на гектар залежно від культури та фази внесення. Aminorost доступний у фасуванні один, п'ять та двадцять літрів. Дані амінокислоти знаходяться в легкозасвоюваній для рослини формі і можуть швидко та без додаткових затрат енергії бути залучені до обміну речовин. Застосувавши препарат амінорост у відповідні критичні фази росту та розвитку рослин, ми забезпечуємо їх доступними амінокислотами, в результаті чого звільнена енергія витрачається для інших фізіологічних процесів. Біологічно активні речовини разом із амінокислотами стимулюють ріст та розвиток рослин, позитивно впливають на обмінні процеси, сприяють покращенню засвоювання макро- та мікроелементів, підвищують активність фотосинтетичного апарату і підвищують врожайність та якість продукції. Амінокислоти у складі аміноросту відіграють важливу роль у вирощуванні сільськогосподарських культур. Вони є основними елементами, які необхідні для зростання і розвитку рослин. Застосування аміноросту сприяє покращенню поживного статусу рослин, підвищенню стійкості до стресів та покращенню врожаю. Однак ефективність застосування аміноросту залежить від конкретних ґрунтово-кліматичних умов, виду культури та інших факторів. Aminorost може бути введений в систему рослини як через ґрунт, так і через листя. Використання аміноросту по вегетації активує метаболічні процеси в рослинах, покращуючи їхній фізіологічний стан. Покращується поглинання рослинами макро- та мікроелементів із ґрунту. Це особливо актуально у ґрунтах з низьким вмістом певних елементів, де амінокислоти можуть додатково підтримувати поживний баланс рослин. Aminorost має позитивний вплив на якість продукції, сприяє синтезу смакових та ароматичних речовин, що покращує смакові характеристики плодів та овочів.
Стимулятор росту Aminorost впливає на формування рослин, що є важливим при вирощуванні польових, овочевих та плодово-ягідних культур. Це напряму впливає на підвищення товарної якості та ринкової цінності сільськогосподарської продукції. Основні переваги застосування Aminorost. Підвищення врожайності до десяти-п'ятнадцяти відсотків, покращення процесу фотосинтезу, краща стійкість рослин у стресових умовах, підвищення відсотку зав'язі та запобігання її опаданню, стимуляція розвитку генеративних органів, покращення засвоюваності макро- та мікроелементів. Aminorost дозволяється застосовувати в будь-яких системах захисту рослин, дозволяється до змішування в бакових сумішах як із хімічними, так і з біологічними препаратами. Додаткова консультація та замовлення препаратів за контактами на екрані.